Отже, тепер про це та інше детальніше. Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області спільно з Чопським прикордонним загоном Державної прикордонної служби ліквідували міжнародний канал нелегальної міграції, який був налагоджений через українсько-словацький державний кордон. Встановлено, що співорганізаторами каналу були троє мешканців Івано-Франківська. Потенційних нелегальних мігрантів, вихідців однієї із республік колишнього Радянського Союзу, вони тимчасово переховували на території області. Згодом перевозили до місць перетину кордону. Там вказували надійний маршрут пересування в обхід пунктів пропуску. Протиправна діяльність провадилася під виглядом пасажирських маршрутних перевезень.
Впродовж лютого-березня дві тисячі тринадцятого року зловмисники здійснили шість епізодів переправлення іноземних громадян через державний кордон України до однієї із країн Європи. Загалом співробітники Управління Служби безпеки України спільно з прикордонниками попередили переправлення сімнадцяти нелегалів. З черговою партією іноземців було затримано і організаторів оборудки. Відкрито кримінальне провадження. За скоєння цього злочину чинним законодавством передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від семи до дев'яти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років, з конфіскацією транспортних засобів або інших засобів вчинення злочину та з конфіскацією майна. Наразі нелегальних мігрантів примусово повернуто до країни походження. Стосовно зловмисників судом обрано запобіжні заходи у вигляді застави і домашніх арештів.
А за номером телефону нуль тридцять чотири два п'ятдесят дев'ять нуль три нуль три громадяни можуть звернутися до Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області у разі наявності інформації щодо підготовки чи вчинення кримінальних правопорушень, віднесених до підслідності слідчих органів безпеки, повідомляє прес-центр Служби безпеки України.